Поживайте і горя не знайте, а своїми гараздами нас не забувайте. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а Пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а Пречиста Діва Мати дасть вам благодати.
А я хлопець з України, ще й козак нівроку. Я прийшов вам віншувати день Нового року. Новий рік настає, старий уступає. Слава Україні!
Христос ся рождає!
Нас послав святий Василь засівати в заметіль. І особливий дав наказ, щоб засіяли і вас, ще й навчив казати так: на кохання сієм мак, сієм жито на добро, а для сміху ось пшоно, на здоров'я вам овес, щоб був кріпкий рід увесь, а від заздрісних осіб сієм вам пшеницю, хліб. Сієм, сієм, засіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Вітаєм з Різдвом, з Новим роком вітаєм, бажаєм вам щастя, здоров'я бажаєм, хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не минає.
Хай смачна кутя вам дасть, і у вас панує щастя, щоб весела коляда всім вам радість принесла, щоб співали вам тут півні і велися в хаті гримні, щоб весело і багато провели різдвяні свята.
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що країна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненько сніжок налітає, мати з дітьми із Сибіру батька виглядає. Діти ревно плачуть, де наша родина, на Сибіру висипана висока могила, там у тій могилі батько Шкода дітей, шкода неньки, кров ся проливає, а на небі зірка, ангели літають, а на землі від гарматів гори ся здригають. Не лиш від гарматів, а лише й від мінів, бо вороги хочуть взяти від нас Україну. А на небі зірка, сонечко сіяє, а на землі наших братів кров ся проливає. Український тризуб, українське поле, ще не буде в Україні неволі ніколи. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Слава Україні!
Героям слава!
Хай родиться в полі жито й пшениця, хай хліб сіль будуть у вашій світлиці, щоб ви в своїм домі були всі здорові і щоб було у вас усього вдоволі. Хай сипляться гроші вам дощем із неба, Господь посилає усе, що вам треба. Хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі радість, злагода та спокій і любов на довгі роки. Христос народився!
Славімо Його!
Сієм вам від вашого порога, щоб завжди вам була щаслива дорога. Сієм вам від вашого віконця, щоб завжди вам сіяло яскраве сонце. Сієм вам по всій оселі, щоб були ви в ній веселі. Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм!
Ой, підемо, пане браття, від хати до хати, нашим панам господарям заколядувати, щоби вам ся уродило жито і пшениця, овес, гречка, ячмінь, просо і всяка пашниця.
Щоби було всюди повно, сто доріг по морі, і в пасіці, і в засіці, в стайні, в оборі. І в пасіці, і в засіці, в стайні, в оборі.
З Новим роком вас вітаєм, щастя, радості бажаєм. У щасливій цій оселі, щоб ви всі були веселі, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб у вас були ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. Щоб не було переводу в хліборобськім стані роду, щоб родилася пшениця, кукурудза і пашниця, жито, гречка і овес, щоб квітчали край увесь, щоб співалися колядки для рожденного дитятки. Добру славу всього краю, сієм, сієм, посіваєм, старим Новим роком вас поздоровляєм!
Христос ся рождає!
Дякую, дякую. Чекайте хвилиночку, зараз, Галь.
Ще хвилинку.